Вітаю! Продовжуємо роботу з розгортками і у цій частині відео створимо розгортки для решти елементів моделі. Повертаємося у перспективу, вимикаємо режим ізоляції, тобто натискаємо комбінацію клавіш контрол один. Поговоримо про очі. Нагадаю, що кожне око, подивимося на них через Outliner, складається з двох сфер. Зовнішня сфера, яка буде створювати оцю, ну, таку прозору плівку, і внутрішня сфера, де у нас буде відображена сама зіничка. Значить, одразу і та, ту запропоновану розгортку, яку пропонує Maya, можете видалити, і перейдемо до створення цих розгорток. Тобто виділяєте око одне і око інше. Не скляну частину, не прозору, а саме та, яка буде знаходитися всередині. Можемо натиснути комбінацію клавіш контрол один, щоб ізолювати їх. Оскільки очі у нас однакові, то буде непогано, якщо розгортки кожного очного, обох очних яблук будуть розташовані в одному просторі. Натискаємо кнопку Camera Based, щоб завантажити елементи у редактор розгорток. Згортаю Outliner, наближуся до моделі. Переходимо на рівень H, виділяємо ряд ребер, яке ділить око навпіл, і такий самий ряд у іншого ока. Натискаємо кнопку Cut для того, щоб розрізати. Переходимо на рівень Shells, виділяємо всі шели, натискаємо Unfold, щоб розгладити. Також можемо натиснути кнопку Layout, щоб розмістити їх ось таким чином. Бачимо, що передня частина одного ока і shell передньої частини іншого ока однакові. Виділяємо їх і за допомогою команди Stack Similar співставляємо, щоб вони займали менше місця. Це буде вельми зручно і для подальшої нашої роботи, тому що коли ми будемо малювати текстуру для одного ока, точнісінько така сама буде застосовуватися і для іншої половинки. І те саме зробимо для зворотньої сторони очного яблука. Виділяємо обидва шели, натискаємо Stack Similar, співставляємо їх.
Розташовуємо поряд, виділяємо, натискаємо клавішу D для того, щоб змістити точку прив'язки до якогось кута. Натискаємо D ще раз. І за допомогою масштабування підганяємо так, щоб вони займали якомога більшу частину квадранту. Для очей цілком прийнятна розгортка. Знову повертаємося до перспективи. Вимикаємо режим ізоляції. І ще один елемент, який нам треба розгорнути, це, власне, щелепа. Виділяємо її, ізолюємо. Вона не міститиме якихось особливих текстур і, в принципі, не дуже буде помітна, але для чистоти краще буде, якщо розгорнемо ми її також. Виділяємо те, що є, завантажуємо в редактор розгорток за допомогою кнопки Camera Based. Специфіка моделювання, методу моделювання, який ми використовували, полягає в тому, що зуби входять в ясна і вони не є якимось чином з'єднаними. Тому це одразу дозволить нам розглядати щелепу і зуби як окремі шили. Ми без проблем можемо це роз'єднати. Виділимо shell щелепи і за допомогою кнопки Unfold розгладимо її. В принципі, цілком прийнятний варіант, я не бачу необхідності у створенні якихось додаткових надрізів. І зуби, в принципі, не така вже й складна модель, тим більше вони будуть швидше за все просто білого кольору, тому ніяких текстур на них використовуватися не буде. Але задля збереження чистоти роботи ми все-таки розріжемо. Зробимо розрізи по бічним сторонам. Я, утримуючи Shift, виділяю кутові ряди ребер. За допомогою Cut розрізаємо. Переходимо на рівень Shells, виділяємо, за допомогою Unfold розгладжуємо. Виділимо шили, які утворилися. За допомогою Layout вирівняємо їх. Також, якщо вважаєте за потрібне, зуби у нас є копією одне одного, можете їх співставити. Але це вже абсолютно не критично і не важливо для даної моделі.
Власне, все. Дякую за увагу. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть у коментарях. Я їх читаю, і вони мотивують мене до запису наступних як окремих відео, так і цілих циклів. У наступній частині відео ми експортуємо цю модель і приступимо до створення текстур.